Привіт! Я сьогодні спеціально приїхала в Сити Hub, будинок введений в експлуатацію, і вже багато хто живе, а багато хто робить ремонти. Саме зараз я знаходжусь на 18-му поверсі і продаю двоповерхову квартиру. Ходім, подивимось разом. Ця квартира має площу 112 метрів, вона під чистове оздоблення. Виконана лазерна стяжка, бачите, штукатурка стін, вже заведено освітлення і пожежна сигналізація. Також готові лічильники і навіть деякі вимикачі. Отже, на першому поверсі ми зараз знаходимося і проєктом передбачено гостьовий санвузол, де спокійно вміщається душ. Тут має бути кімната, є радіатори встановлені Ромстал і також корзина для кондиціонеру. Оскільки це несуча стіна, вона тут і залишиться, але я впевнена, що ваші дизайнери справляться з цією задачкою, тому що це кухня-вітальня з виходом на балкон, який може бути кабінетом або навіть зимній сад. З 18-го поверху відкривається неймовірний вид на весь Солом'янський район і розкішну інфраструктуру. Зараз я на другому поверсі цієї квартири, а отвір спеціально такого розміру, щоб ви розташували сходи зручним для вас чином в будь-яку сторону. До речі, зверніть увагу, що стіни вже поштукатурені. Це одна із кімнат з виходом на балкон, також має свою окрему корзину для кондиціонеру. Це інша кімната, також має свій радіатор і свою корзину для кондиціонеру. Окремий санвузол, він досить просторий і великий. За проєктом тут має бути окрема стояча ванна, душ, біде, умивальники, все необхідне. Вона прям одна на другому поверсі ця ванна, але вона велика. Це другий будинок, його введено вже в експлуатацію, ліфти працюють, опалення є, автономна котельня. Вода є навіть тоді, коли відключення світло. Більшість людей вже живуть, тому ця квартира просто чекає, коли ви завершите ремонт, почнете і завершите ремонт і заїдете жити. Тут справді класний район. Фасад окремо утеплений, вентильований з керамогранітом. Радіатори Ромстал. Вікна комплексу шестикамерний металопластиковий профіль з енергозберігаючим двокамерним склопакетом, наповнений аргоном, що володіє здатністю відображення та запобігає нагріванню скла. Зараз я прямо із квартири спустилась ліфтом у підземний паркінг. Він же є укриттям і, до речі, паркомісце у нас є на продаж також.
Це заїзд на паркінг, а це вихід. Отже, цей будинок збудовано з керамічної цегли, утеплено мінеральною ватою і на фасаді використано керамограніт. Ви подивіться, це справжній бізнес-клас, а головне – це інфраструктура поруч. Ви в місті, але всередині територія закрита, вона безпечна і найголовніше, що є паркінг підземний, як укриття. Уявіть ваше життя з сім'єю в цій квартирі. 2 кілометри до Олімпійської, 3 кілометри до Бессарабки. Ви майже в центрі Києва, якщо ваші діти навчаються в найкращих закладах столиці, або відвідують гуртки, або басейни. Тут є все, що потрібно, все зовсім поряд. Отже, в цьому ЖК бізнес-класу передбачені дитячі і спортивні майданчики. На перших поверхах буде сфера послуг, окремо в кожному будинку консьєрж-сервіс і дизайнерське лобі в кожній секції. Ти вже дзвониш? Дзвони, тому що 112 метрів продадуться швидко. До зустрічі на перегляді!